Андрій Забігайло брав участь в АТО, отримав мінно-вибухове поранення, втратив ногу. Чоловік розповів, що є кандидатом у паралімпійську збірну з волейболу сидячи. Ветеран Збройних сил України каже, що спорт допомагає відновити сили, додає оптимізму.
Тому що ці змагання потрібні постійно, хоча б раз в квартал, раз в місяць, для того, щоб е, запрошувати більше ветеранів, щоб вони могли займатися саме спортом. Тому що деякі хлопці говорять, що коли почали займатися спортом, пропадають фантомні болі. Це така, знаєте, дуже страшна штука, тому що болить те, чого немає.
Максим Пасічник до повномасштабної війни був інструктором десантно-штурмових військ, брав участь у боях за Маріуполь та Широкине. У дві тисячі двадцять другому році боронив Гостомельський аеропорт. Чоловік каже, що на змагання його запросили побратими.
Позвонили друзі, сказали, що є спілка ветеранів, запропонували. Я взагалі маю майстра спорту України по пауерліфтингу і пробіг марафон в Штатах, зібрав для побратимів п'ятдесят тисяч доларів на реабілітацію. І хочу доказати якби всім побратимам, людям, що все в голові, кордонів немає, що тіло способне на все, що хлопці могли займатися спортом, спорт реабілітує.
Олег Смаль був командиром батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Чоловік звільнився за станом здоров'я восени дві тисячі двадцять третього року.
Для ветерана дуже важлива спортивна адаптація, щоб сам ветеран не засиджувався вдома, не збирався з думками, що йому робити. Як індивідуально займатися спортом, так і формувати там групи, колективи. Змагання – це не так, як участь чи показати себе в досягненні результатів, так як комунікація взагалі між самими хлопцями, та й просто відпочити душею.
У відкритому чемпіонаті Житомира з веслування на тренажерах взяли участь двадцять ветеранів Зе Ес У з Житомира, Новогуйвинського, Звягеля та Ярунської територіальної громади. Учасники змагань наприкінці травня виступатимуть у всеукраїнських змаганнях «Ігри нескорених», розповів Юрій Панасюк, керівник регіонального центру фізкультури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт».
Тобто ці люди приїхали поучаствувати тут в змаганнях на відкрите першість, щоб оприділити не тільки чемпіона там, чи переможця, а просто попробувати перед змаганнями, як змагатися, який буде настрій, яка фізична зараз підготовка. І вони тридцятого травня відбудуть до міста Києва, в Кончу Заспу, де будуть проведені ці великі змагання, які будуть відбором до міжнародних змагань «Ігри нескорені», які відбудуться в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року у Канаді в місті Ванкувер.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.